Уроки з технічного моделювання в програмі SolidWorks. Команда «Розтягнути елементи» при роботі з ескізом. Рушаємо. Створюємо файл, нова деталь. Вибираємо в дереві побудови базову площину та створюємо новий два D ескіз. Заходимо в режим редагування ескізу. Підготуємось до команди. Відобразимо певні контури на робочій площині для їх, з їх роботою. Виберемо, наприклад, багатокутник і додатково лінією додамо йому додаткові контури. Виберемо команду «Відсікти» та видалимо лишні елементи. Команди, котрі зараз використовую, розглядаються в окремих відео та розташовані в бібліотеці бази знань, доступ до котрих ви можете отримати, звернувшись за телефоном в шапці профілю. Добре, я відобразив два замкнутих контури. Тепер для того, щоб включити команду «Розтягнути елементи», я заходжу в вкладку головного меню, якщо у вас вкладки скриті, наводжу курсор на лейбл SolidWorks в лівому верхньому куті, переходжу на інструменти або ж закріпляю дану вкладку, переходжу на інструменти, натискаючи одноразово ліву кнопку миші, переходжу в інструменти ескізу, переходжу та знаходжу розтягнути елементи. Натискаю на неї одноразово. З лівому віконці в вкладці Property Manager викликається дана команда, де ми бачимо, що в верхнім блоці є піктограмка даної команди, є найменування та знак питання, натиснувши на котрий ми можемо викликати справку та почитати про дану команду. Закриваємо. Є галочка, котра зелена галочка, натиснувши на котру можна закрити команду зі збереженням. Червоний хрестик — закрити команду без збереження. Вся команда розбита на блоки. Блоки між собою команди розділені сіренькими горизонтальними лініями. В другому блоці бачимо об'єкти для розтягування, де активовано віконечко. В цьому віконечку ми можемо вибрати наші об'єкти. Далі Третій блок. Параметр. Є два чекбокси. Первим чекбоксі, активувавши його, натиснувши ліву кнопку миші, я бачу, що потрібно вибрати віконечко, де вказано, що потрібно вибрати базову точку. А віконечко підсвітлюється, воно активне. Я заходжу в, на мій елемент, натискаю на нього лівою кнопкою миші одноразово, переношу мишею мій елемент в моє необхідне положення та натискаю ще раз лівою кнопкою миші, тим самим фіксуючи мій елемент. Якщо використовуєте дану команду часто, її доцільно перенести в команди вкладки ЕСКІЗ. Що я роблю? Наводжу курсор в даний блок команд, натискаю ліву кнопку миші, праву кнопку миші, переводжу курсор на налаштування. В налаштуваннях натискаю вкладочку Команди, опускаюсь скролом донизу і вибираю вкладку ЕСКІЗ. В ескізі відображаються всі команди, котрі в ній розташовані. Вибираю вкладку Розтягнути елементи, натискаю одноразово лівою кнопкою миші і переношу її, утримуючи кнопку миші на мої поле команд. Відпускаючи, команда активується, закріплюється в даній панельці. Закриваю вкладку налаштування. І тепер я можу, навівши курсор, швидко викликати дану команду. З'являється зліва моя команда, де в першому полі я вибираю мої елементи, в другому полі я вибираю базову точку. Окей. Знову викличу команду. Вибираю базову кромку одну, без ліній, без елементів, котрі з ними пов'язані. І хочу її перемістити. Вибираю кромку і, як я бачу, дана команда не працює. Отже, для того, щоб команда спрацювала, потрібно вибирати елементи, котрі пов'язані з моєю базовою точкою, кромкою, базовою, базовим елементом, котрий хочу я змістити. Знов зайду в команду розтягнути елементи. Виберу елементи з нижнього контуру. один, два, три. Зайду в параметри і натисну чекбокс X Y. Як бачимо, з'являється дельта X та дельта Y. Змінюючи значення в даних значеннях в міліметрах, ми бачимо, що наша, наша базова кромка зміщається на ту величину, котру ми задали в параметрах. Дану величину ми також можемо задати вручну.
Як ми бачимо, що дана площина, котру ми вибрали для ескізу, лежить в вісях Y та X. Отже, X направлений зліва направо, а Y зверху вниз. Зміщення відбувається відносно базового положення. Якщо зліва направо, то воно плюсове. Якщо справа наліво, то воно мінусове. Дельта X поставимо мінус. Як ми бачимо, що відносно базового положення воно змістилось зліва направо. Знак мінус. І також те ж саме значення ми можемо поставити в Y. Бачимо, що X, Y направлений у нас зверху, знизу до верху, плюсове значення. Мінусове значення буде нижче відносно нашого базового положення. Закрию команду з збереженням. Отже, ми розглянули команду розтягнути елементи.